Що я роблю, коли прокидаюся і бачу, що моя body battery не відновилась, а стан варіабельності пульсу не збалансований? Це щоденник марафонця, і сьогодні про мої способи відновлення. Поїхали! Перший спосіб – гаряча ванна з сіллю. Вона допомагає розслабити, зняти напруження, зменшити набряки та запалення. Але є важливий момент: не приймайте ванну одразу після тренування, особливо якщо воно було інтенсивним. Це може погіршити мікротравми і посилити запалення. Іноді додаю кілька крапель ефірної олії, але краще не капати її просто в воду, а розводити з молоком, медом або сіллю. Наступний спосіб – масаж. Я масажист, тож добре знаю, як він допомагає відновленню. Використовую різні методики: самомасаж, міофасціальний реліз з ролом або м'ячем, перкусійний масаж пістолетом. А ще маю ось таку масажну штуку. Масажиста, звісно, не замінює, але розслабитись трошки допомагає. Ще один хороший спосіб – стрейчинг і вправи на мобільність. Вони знімають біль і напруження з м'язів, покращують еластичність і рухливість. І, звісно, одне з найважливішого – збалансоване харчування та повноцінний сон. 7-9 годин сну – це must have для якісного відновлення. А які способи відновлення використовуєш ти? Ділися в коментарях.